Приватна. Я у меня.
Квартира, я там знаю, машина.
Это та государственная, которая еще в советское время построена.
Ну вы поймите, у нас вообще все
Ну,
Та же, что и у вас.
отняли, у нас все отняли.
Вона забрала.
Ну, только жизнь еще у нас осталась.
Вона вже говорить за приватний простір. Вона не за
Нет, ну, конечно, Киев, в каком состоянии
Физическая.
У нас У нас
Киев сейчас и Донецк, ну, наверное, сравнивать.
Я знаю, кто у вас отобрал это дело.
А ми теж.
Ахметов. Это Ахметов?
Ні, ні, ми самі забрали.
Ні, це Ахметов отобрав.
Ми самі забрали. Ну давайте.
Ні, так ви тоді не винесли уроки з сьогоднішньої.
знаєте що? До того часу, поки ми будемо жити зовнішнім, все, ось,
І перекладати відповідальність.
Шукати винуватого.
кожен. Я дивилась, коли різали на метал.
Рима, что делать сейчас?
Так я ж вам не кажу, от утворюють громаду.
Поговоримо.
Про село, от я ж договорила, є положення про порядок проведення загальних зборів за місцем проживання. Нам треба зібрати 50 плюс одна людина. Якщо не може людина прийти, а оце, до речі, коли в селі люди вони ж один одного знають, да? І вони голос аби кому не віддадуть, вони тільки тій людині, які вони поважають, віддають. І якщо ці підписні листи ми збираємо, що одна людина там іншій довіряє право голосу на загальних зборах, заснувати власні внутрішні органи, не заснувати, а встановити власні внутрішні органи, там комунальні підприємства чи ще що-небудь, то йому дають свої підписи і довіряють все це. І у нас в селах навіть є ці комітети, там по 10-11, от у вас, до речі, в Київській області місто, ні, селище міського типу Іванків, там 12 тисяч виборців, там 40 людей, там їм зібрати і проголосувати щось, ну, можна кожну неділю проголосувати.